Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо смачний соковитий бургер. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Бургер ми малюватимемо з верхньої частини і далі він буде йти вниз. Знаходимо серединку аркушу, ось тут вона, і трошечки вище починаємо малювати напівовал. Це буде верхня частина ароматної булочки. Краєчок закруглюємо і лінією домальовуємо до іншого краю. Тут також куточок закруглюємо. Цю лінію ви можете намалювати прямою, в мене вона трошечки дугообразна. Далі під булочкою намалюємо листочок свіжого салатику. Спочатку лінія в сторону і тепер такими нерівними лініями промальовуємо цей листочок. Десь вони нижче, десь вище. Кожен листочок не має чіткої форми, можна зробити просто хвильками більш рівненькими, але в мене ось так. Ми завжди будемо орієнтуватись на верхню булочку. Ось таким чином, щоб наш бургер не з'їхав ні в лівий, ні в правий бік. І намалюємо тепер шматочок розплавленого сиру. Малюємо таку дужку і звідси домальовуємо ось так. Тут бачимо інший кінчик сиру. Сир розплавився і його кінчики трошки звисають. Далі намалюємо соковитий помідор. Опускаємо лінію вниз, помічаємо. Тут так само. Ці лінії мають бути на одному рівні і тепер їх об'єднаємо горизонтальною. Лінія в мене не повністю рівна, а трошки дугообразна. А під помідором намалюємо соковиту котлету. Котлета не буде мати рівних ліній, тому малюємо її такими наче тремтячими руками. І таким чином ми додали наче фактури котлеті. І залишилось домалювати нижню частину булочки. Орієнтуємось на верхню булочку, опускаємо умовну лінію вниз, помічаємо тут, з іншої сторони так само. Робимо невеличкі лінії вниз. Знизу булочка не має гострих кутів, вони закруглені, і проводимо до іншої сторони.
І тепер за бажанням можна намалювати оченята. Малюємо один кружечок. Поруч на тому ж рівні малюємо другий кружечок. Тепер у кружечку малюємо у верхній частині більший кружечок, а знизу менший. Усю іншу частину розмалюємо чорним і залишимо такий білий відблиск. В іншому оці все повторюємо. Більший кружечок, знизу менший, а тут зафарбовуємо чорним. Намалюємо ще невеличкий ротик. І булочки часто бувають посипані кунжутом. Його зараз і намалюємо. Вони будуть у формі овалу. Малюємо ці овали маленькими у різні боки. Я малюю лише у верхній частині булочки. Ще ось тут намалюю. І на цьому все. Будемо тепер розмальовувати. Моя булочка буде світло-помаранчева. До речі, на каналі ви можете знайти інші уроки по малюванню їжі. Вони знаходяться у списку відтворень, який називається «Малюємо разом їжу». А також я залишу посилання на уроки під цим відео. А напишіть мені в коментарях, чи часто ви їсте бургери. Але все ж таки пам'ятайте, бургери – це не корисна їжа, тому краще таку їжу їсти рідко. А ще мені дуже цікаво, яка їжа ваша найулюбленіша. Напишіть, будь ласка, теж. Салатовим буде листочок салатику.
Жовтий буде сир. Це в нас навіть не просто бургер, а, мабуть, чизбургер, оскільки там є сир. А червоного кольору буде шматочок помідору. Тепер соковита котлетка коричневого кольору. Кунжут можна залишити білим, але я зроблю його бежевим кольором. Цього, мабуть, не дуже видно. І загалом бургер готовий, але за бажанням можна додати тіней. Я беру такий світло-світло-коричневий або такий рудий колір і ним проводжу лінію з правої сторони булочки і з нижньої сторони також. Трошки зроблю тут лінію товщою. Ось так це в мене вийшло. Тепер нижня частина булочки. Так само з правої сторони. І проводимо лінію під котлетою. Таким чином ми показуємо тінь від котлети. Тепер візьмемо зелений і проведемо лінію під верхньою булочкою на листочку салатику. Це теж буде тінь від булочки. В мене цей зелений дуже темний, тому я візьму трошки світліший і ним зроблю ще декілька ліній ось тут, світло-зеленим. Ще можна зробити на самому листочку такі цяточки, додавши таким чином фактури листочку. Тепер я беру той колір, яким розмальовувала булочку, і під листочком роблю також такі лінії. Таким чином листочок дає тінь на сир. Тепер бордовим або темно-червоним малюємо на помідорі лінію під сиром. Це буде також тінь, але вже від сиру. Темно-коричневим малюємо ще лінію у верхній частині котлети. Ось так під помідором. І різними цяточками можна ще додати фактури самій котлеті.
І за бажанням ще можна домалювати брови над очима. Одна і друга. І все, тепер наш бургер повністю готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.